Відносно молода компанія iiif150, яка за короткий час стала досить відома завдяки виробництву молодіжних захищених смартфонів, представила оновлену лінійку серії B, яка вже 6 вересня буде доступна за суперціною на AliExpress. Перший представник буде називатись iiif150 B2. Це бюджетний апарат компанії, який візуально буде таким, як минула версія B1. До речі, повний огляд є на моєму каналі. Проте внутрішня частина буде дещо удосконаленою в порівнянні з первістком. Серцем iiif150 B2 залишиться той же бюджетний восьмиядерний процесор від MediaTek Helio G37. На передній частині телефону буде 6,5-дюймовий Full HD дисплей з частотою оновлення 60 Гц. Всередині апарату знаходиться 6 ГБ оперативки, яку можна віртуально розширити ще на 6, і цілих 256 ГБ постійної пам'яті. Головна камера отримає сенсор на 48 мегапікселів. Також не забули і про камеру нічного бачення, яка буде на 20 мегапікселів. Батарея теж пасти задніх не збирається, вона в смартфоні буде на 10 тисяч мАч. Про чіпи NFC також не забули. За роботу софту відповідатиме свіжий 13-й Android, ну і звісно ж B2 буде захищений від води та бруду за стандартами IP69. Старший і більш серйозний брат новинки буде називатись iiif150 B2 Ultra. І тут ситуація вже набагато цікавіша. Думаю, вас такі характеристики також не залишать байдужими. Насамперед, звісно ж, смартфон захищений від води і ударів за стандартом IP69, але ось підхід до його дизайну і функціональності однозначно вражає. Тут і другий дисплей ззаду, і дуже стильна вставка з камерами, на задній панелі цілих три спалахи, все в кращих традиціях бренду. Так, зараз нікого не здивувати великою ємністю акумулятора або потужним процесором, тому iiif150 вирішили стати першими на міжнародній арені серед конкурентів завдяки камері. Основний модуль на 200 мегапікселів. Вражає, погодьтесь. Новинка вміє знімати відео в якості 2К зі стабілізацією, але є ще і нічна зйомка, для якої так само використовується одна з найкращих камер 64 мегапікселі. У смартфоні iiif150 B2 Ultra використовується другий дисплей на задній панелі. В їх смартфонах таке можна побачити часто. Bluetooth 5.2, NFC, Android 13 – все це про новий флагман компанії. З обох сторін смартфон покритий склом Gorilla Glass 5, але найцікавіше – управляти другим дисплеєм можна за допомогою жестів рукою. Серцем апарату буде не новий, але перевірений часом Helio G99. Цей процесор дійсно досить непоганий, його вистачає і для ігор, і для роботи, і для багатьох інших завдань. Вбудованої пам'яті 256 ГБ, оперативної 12 ГБ, акумулятор на 15 тисяч мАч з можливістю швидкої зарядки на 65 Вт. Дисплей тут також не підкачав, він отримає діагональ 6,8 дюймів з роздільною здатністю Full HD+ і частотою оновлення 120 Гц. І найголовніше, з 6 по 9 вересня смартфон iiif150 B2 буде продаватись всього за $99, а старша модель iiif150 B2 Ultra за 199. Посилання залишу у описі під відео.